За повідомленнями синоптиків, в Україні 8 березня без істотних опадів. Температура уночі 1-6 морозу, на сході країни та у Карпатах до мінус 9, на Закарпатті та у Криму від 2 тепла до 3 морозу, удень 1-7 тепла, 8 березня на Закарпатті та у Криму 7-12 тепла. Вітер північно-західний з переходом на південно-східний 3-10 метрів за секунду. По Київщині 8 березня уночі від мінус 2 до мінус 5 градусів, удень від плюс 4 до плюс 7, без опадів, мінлива хмарність, вітер північно-західний 3-8 метрів за секунду. У Києві уночі мінус 2, мінус 4, удень плюс 4, плюс 6, без опадів, хмарно з проясненнями.